У Бориспільському муніципальному театрі чотирнадцятого вересня відзначили День фармацевтичного працівника. Це свято традиційно відзначають третьої суботи вересня. Та на Київщині свято відбувалося впродовж тижня. Привітати фармацевтів завітав кандидат у депутати до Верховної Ради, Герой України Олександр Мостіпан. Розпочав зі спогадів про дитинство.
Мені було дуже приємно відвідати вас. І я хочу сказати, що для мене е, ваша професія. Раніше я думав, що це як і лікарі, це в одній ланці стоять. У мене мама колись працювала старшою медичною сестрою в районній лікарні. І завжди, коли я до неї заглядав, коли ще навчався в школі, там було дуже багато лікарств різних, там видача звідти йшла якраз від старшої медичної сестри. Е, то це було якось пов'язано із вашою професією, мабуть, там. І для мене, коли я заходив в аптеку, я завжди згадував і мамине робоче місце, і коли вона ще працювала тоді. І мені завжди якось відчувало, що це щось своє.
Пан Олександр подарував присутнім коробки цукерок, троянди та теплі слова.
Добре, звісно, коли людина рідко заходить в аптеку, але от зараз я працюю в чотирьох районах Київської області. Моя компанія «Нива Переяславщини» працює в шістнадцяти селах. А ви знаєте, які люди? Це в основному люди, які вже достигли пенсійного віку. вісімдесят відсотків у нас це пенсіонери. І якраз головне – це піклування про цих людей. От що ми зараз, чим ми зараз займаємось, крім головної роботи. А роботи в нас дуже багато, сімнадцять тисяч гектарів землі в обробітку. І вийшли вже на рівень, добудовуємо шостий комплекс, двісті тисяч свиней. Це е, другий показник по Україні. Тому компанія велика, займатися є чим. Але в плані е, особистому я завжди опікувався людьми похилого віку і дітьми. І ми продовжуємо це робити, тому що у нас в основному проживають пенсіонери. І я бачу, як їм тяжко, і тепер я знаю, які і скільки ліків їм потрібно, тому що ми кожен ФАП забезпечуємо в наших селах медикаментами, щоб вони не нуждалися. І я бачу, скільки туди йде цих медикаментів. Мабуть, їм дійсно тяжко в цьому віці, і велике вам дякую, що ви допомагаєте нам це робити. Ви у вашому лиці це всі фармацевти, які працюють і в інших районах теж. Я думаю, що ми познайомимося і поближче із фармацевтами Бориспільського району, тому що починаємо ми працювати і в багатьох селах буваємо на Бориспільщині. Але це все попереду. А сьогодні, ви знаєте, у вас свято, довго говорити не буду. Дійсно, зібрався йти в народні депутати, тому е, вибір за вами. Підтримуйте, буду вдячний. З округу нікуди не дінусь, буду поряд, буду допомагати вирішувати всі ваші проблеми, які виникатимуть. А сьогодні просто бажаю вам щастя, здоров'я, Домашнього добробуту і впевненості в майбутньому.
Олена Скринник, Артем Мороз, новини, телеканал «Бориспіль».